Шок-контент, шок-контент. Як ні один українець не знає. Це знає тільки американець. У мене є тут друг, який приїхав з Америки. Як правильно переключати оці коробки передач? Я сам не знав, я постійно попадав на М, на цей. Will show you me once again. Вот. Оп. And. Ага. Can you comment what you doing? Оп.
Yes. Pull back to get out.
Ага.
Let go of it for reverse. Straight down for drive.
<laughs> Оце для тих, хто постійно попадали тут на букву М, 1, 2. Коротше, лайфхак. Безплатно вам всім. Коротше. Потренуєтеся, покажете мені, у кого так само виходить. <laughs> Америка, бо чого українці нічого не знають? А знаєте що? Бо він інструктор по водінню. Він вміє це розвертатися, американський поворот, поліцейський це називається. Ну, просто бомба. Га? <laughs> Як вам лайфхак? Все, закріпляємо результат, закріпляємо. Чомусь такого раз, вниз і хоп, все, драйв. Бля, не надо, оце во, бля, дивись, що воно робило. Я все то М, то 2, то 1, то Д, блядь, отако ти гуляєш. Все, все дуже просто. Раз, все, ерочка, хоп, удар. Все! Америка, бля, от чого ті американці, от вони для себе це придумали. Чого вони нікому не розказують? Оце поки я не знайшов такого колегу собі. То страшне, як тут все просто. Ну, йолки-палки.
Three, two, one, execute.